Всім привіт! Оля Сонячна на дроті, і сьогодні поговоримо про те, як знайти внутрішній спокій у хаотичному світі. У такому голосному, хаотичному, нестабільному світі. І це, як то кажуть, завдання з зірочкою. І одночасно це єдине важливе завдання в цьому житті. Ще Будда говорив, якщо людина знаходить рівновагу в собі, вона знаходить рівновагу у всьому світі. І тільки знайшовши цей баланс, можна пізнати істинне щастя. Щастя, яке не залежить від зовнішніх факторів, від того, чи ти багатий, чи бідний, скільки раз літав в Єгипет і чи був на Балі, яку посаду ти займаєш, за ким ти замужем і чи слухняні твої діти. Бо ці всі перелічені фактори, хоч і є важливими для людського життя і точно приносять задоволення, не приносять справжньої гармонії, бо вони постійно змінюються. Вони не залежать від вас, як би вам цього не хотілося, як би ви не чепурились і якою красоткою б ти не була, твій чоловік може тебе покинути. Він може захворіти чи навіть померти. Твої діти будуть жити, як хочеться їм, а не щоб робити тебе щасливою. І якщо ти по-справжньому їх любиш, ти зрадієш, коли вони тебе не послухають і підуть своїм шляхом. Твоя краса не вічна, твої гроші можуть пропасти. Скільки людей в С С С Р відкладали на потім, на книжку, а потім, вибачте за тавтологію, зосталися з дулею з маком. І я зараз не про те, що накопичення – це погано. Я про те, що природа всіх зовнішніх явищ перемінна. Якщо ти щасливий сьогодні, скоріше за все, завтра ти будеш сумним. Це життя. Воно йде, несеться, змінюється. Зміни – це не погано і не добре. Це природньо, це єство життя. Немає проблем в тому, що все змінюється. До тієї пори, поки ми не починаємо чіплятися. Коли радість наповнює життя, ми кричимо: «Остановись мгновение, ти прекрасна!» Ми намагаємось закарбувати ці моменти в пам'яті, зняти на плівку, записати в блокнот, розказати всім в соцмережах і головне, ми прагнемо, щоб ця радість залишилась з нами назавжди.
Але все змінюється, як казав цар Соломон, і це теж пройде. І от, здавалось би, радісна подія, але вона заставляє нас страждати. Чому? Тому що ми чіпляємось мертвою хваткою і намагаємось її зупинити. Ми не хочемо старіти, бо я ж така красива зараз. Ми хвилюємось, що можемо в майбутньому втратити гроші. І замість того, щоб насолодитися зараз якимись матеріальними благами, відкладаємо їх на чорний день. Знаєте, є такі люди, що чим більше вони мають, тим більше вони нещасні, бо вони так переживають, що втратять все. А коли приходить щось погане, тоді ще більше страждань. Ми хочемо позбавитися миттєво від суму, від злості, від болю, від тривоги, від всього поганого, щоб все було тільки хорошо і нічого поганого в нашому житті не було. Наш традиційний тост. І тривожимо більше про те, що тривога прийде, ніж від самої тривоги. Парадокс. Наприклад, у нас болить горло, і ми страждаємо не від самих відчуттів болі, які в більшості не такі вже й болючі, а від того, що в цей день ми планували піти з друзями на каток і розважатися, сміятися, бути щасливими. А тепер вдома треба сидіти і пити цей гарячий ненависний чай. Ммм, які страждання, як жахливо! Пройди, пройди, дурацьке горло, думаємо ми. Накручуємо себе, жаліємо, відчуваємо жертвою обставин і страждаємо, страждаємо, страждаємо. Але буває навпаки. Буває, так не хочеться йти на роботу. І тоді це саме болюче горло. Ой, як радує! Ти дзвониш начальнику, захрипшим голосом кажеш, що береш лікарняний, бо з ліжка навіть важко встати. І лежиш собі, дивишся серіали, попиваєш чайок з малиною і кайфуєш. От як так? Здавалось би, одне й те саме горло. А ти то супер нещасний, то супер щасливий. Справа в нашому сприйнятті, в нашому розумі, який любить домальовувати реальність.
Бо об'єктивна реальність в обох випадках просто відчуття в горлі. А потім наш хитрий розум закрашує ці, цю реальність як дитячу розмальовку в той чи в інший колір, додає потрібних емоцій і готово. Або драма, або комедія. Ось вам і причина всіх страждань. Угу. Якщо підсумувати, то це бажання і відраза. Або, просто кажучи, хочу, не хочу, хочуха, не хочуха. Ці два слова заставляють нас страждати. Серйозно, поспостерігайте за собою. Дзвенить будильник вранці. Не хочу вставати, не хочу. Страждаємо. Бо відразу. А потім згадала, кава, кави хочу. У мене ж там кава вчора купила, така смачнюща, щас собі чашечку зроблю. Ідеш така вже на ейфорії, кайфуєш, хочеш цієї кави, приходиш на кухню, а там немає світла. У-у-у! І тут починається ще більша драма, ніж не хочу вставати. Бо так же хотілося цієї кави, а зараз немає. І все. Ранок пішов шкереберть, все не так, день зіпсовано, настрій зіпсовано.
Сюди ж додаємо очікування і реальність. Хтось мудрий давно сказав, щастя дорівнює очікування мінус реальність. Тобто, чим менше ми очікуємо і вимагаємо від світу, тим більше в нього є шансів порадувати нам при... і зробити нам якийсь сюрприз. Ну, попробуйте, поекспериментуйте. Як же з цим всім боротися, Оля? Спитаєте ви мене. Що ти нам тут драматизму нагнала? Хочеш сказати, що все життя – це страждання?
Ага, так і є. Все життя страждання. І це не я сказала, це Будда сказав дві з половиною тисячі років тому назад. Але не плачте, не плачте, є й хороші новини. Життя – це страждання, якщо жити реакціями. Цими самими реакціями хочу, не хочу, бажання і відторгнення. Більшість із нас так і живе, не задумуючись, чому так важко, чи просто думаючи, що така доля. Але вихід є, і він до банального простий, настільки простий, що ніхто в нього не вірить. Але ви просто спробуйте. Якщо ти зможеш вийти за рамки автоматичних реакцій, ти зможеш пізнати справжню гармонію і істинне щастя. Тихе, спокійне, без надриву.
коли просто все добре. Навіть коли на зовнішньому рівні якийсь піпець, всередині штиль. Ти знаєш, що ти виберешся з цього, що в тебе є внутрішня опора, внутрішня гармонія. Коли ти стаєш усвідомленим і не чіпляєшся за хочу не хочу, ти бачиш світ іншим, більш реальним. Ти не дозволяєш твоєму розуму драматизувати, роздувати з мухи слона. Ти просто дивишся, наче зі сторони, і спокійно вирішуєш проблему. Ти не боїшся, що щось хороше скоро закінчиться. Ти просто насолоджуєшся моментом. Ми ж не роботи, Оля, скажете ви. Ми живі люди. Як це не реагувати? Згодна, згодна. Я й сама доволі емоційна особа. Але знаєте, що я помітила? Якщо в моменті емоцій зупинитися і запитати себе, а що реально відбувається, то часто бачиш, наскільки роздута драма. А якщо ситуація і справді серйозна, тоді емоції теж заважають, бо вони дають раціонально думати. Як повернутися в цей момент тут і зараз? Як осознати себе, спитаєте ви, і правильно зробите. Найкраще в цьому допомагає дихання. Коли штормить вас, просто переведіть увагу на дихання і порахуйте п'ять вдохів, п'ять видихів. А потім спитайте себе, що відбувається? І подивитесь, скоріше за все, відповідь вас здивує. Можливо, навіть ви скажете, а чого, і правда я так реагую? Нічого страшного ж не сталося. Ось так, непомітно, по-хитрому я дала вам першу техніку медитації. Адже медитація – це концентрація. І саме перша класична медитація – це концентрація на диханні. Бо дихання завжди присутнє, бо повільне дихання заспокоює нервову систему. А коли ми починаємо спостерігати за диханням, воно саме собою сповільнюється. Вдих, видих, вдих, видих. Посидіть так хоча б п'ять хвилин. І напишіть в коментарях, що у вас вийшло.
Саме тому йога так багато уваги приділяє диханню. Всі знають про фізичні вправи в йозі, але тільки одна третя йоги – це фізичні вправи, тобто асани, а ще одна третя – це дихальні вправи, пранаяма, і ще одна третя – це медитація. Основу йоги складається усвідомленість і єдність, коли твій розум, тіло і душа перебувають в гармонії. Саме до цього веде нас йога. Бо якщо робити якісь тільки вправи на килимку і думати про роботу, про е, те, що їсти треба зварити, чи про те, що зарплату ще не дали, це не йога. Це пілатес і то неякісний. В йозі розум сконцентрований на моменті тут і зараз. Він концентрується на тілі і на диханні. Йога допомагає навчитися якраз перебувати в цьому самому моменті тут і зараз. І тоді, коли вас будуть нападати, атакувати ці емоції бурхливі, якщо ви практикуєте йогу, медитацію, вам буде простіше зупинитися і запитати тебе, себе, що відбувається, де я зараз. Йога допомагає навчитися перебувати усвідомленим в тому самому справжньому моменті, в моменті, де є тільки те, що є. Немає минулого і майбутнього, а з ним немає і очікувань. Немає хочу і не хочу, і страждань. Ось так, друзі, все геніально просто. Але Будда дав практику щастя і гармонії ще до нашої ери, а ми досі страждаємо. Чому? Справа в тому, що матеріальна реальність сильно-сильно затягує нас. Вона повна інформаційного шуму, особливо зараз, в еру інтернету і безкінечного контенту, в еру швидкого дофаміну. Раніше, щоб щось нове дізнатися, треба було книжку читати, напрягати мозок, вникати. А зараз включив телефон і тобі мільйон роликів в секунду. Так, в одне вухо влетіло, в інше вилетіло, але в моменті прикольно. Мозок кайфує. Діти раніше бігали, грати в футбол чи ще щось, щоб не скучно було, розвивали виносливість, м'язи, вміння спілкуватися одне з одним. А зараз в них футбол і танчики на телефоні. І ще поряд чіпси, кока-кола, і вони розвивають тільки обжорство, а потім хвороби, залежності, постійні страждання. І ми вже не знаємо, куди йти, що робити, хто управляє нашими емоціями, чому так важко сконцентруватися.
Інформаційна гігієна – це дуже важливо. Будь ласка, не дивіться все підряд, не листайте бездумну стрічку. Чому сидіти в інстаграмі чи в тіктоці у всіх є час, а п'ятнадцять хвилин на зарядку вранці і двадцять хвилин на медитацію немає? Чому? Всі такі зайняті, такі зайняті. Як сказала моя мама, тікток – це вбивця часу. Послухайте, як це звучить. Жахливо! Час – це ж і є ваше життя. І ви самі його вбиваєте? Не страшно? Не жалко? Не сумно? Саме тому я і роблю ці подкасти, щоб ви стрепенулися і почали управляти своїм життям, своїм часом, своєю увагою. І це набагато простіше, ніж вам здається. Почніть з медитації. Завтра я опублікую першу класичну медитацію Анапану, щоб ви могли практикувати разом зі мною, і щоб ваше життя стало гармонійним і наповненим. З вами була Оля Сонячна. Діліться моїм каналом з друзями, якщо мій контент для вас корисний. Ставте лайк і пишіть коментарі. Будемо йти до осознаного життя разом.